Кілька гравців галицької команди безпосередньо у воротарському майданчику Курінь-Паса. Удар по воротах у виконанні Гуменюка на користь коломиян. Ну і в нас все як було цікаво в чемпіонаті Івано-Франківської області, так і залишається. Не надто небезпечний удар. Зараз може бути чергова атака. Удар по воротах і поруч зі стійкою. Барановський. Барановський ще далі туди, на Шаламая, на лівий фланг. Проти нього одразу ж виростає Барановський, але ось який м'яч у нас забиває в цьому епізоді Віталій Галущак. Не часто нам доводиться бачити матчі. Давайте вже після цієї атаки Галича. Зараз чергова атака, удар по воротах і в стійку м'яч влучає після удару. Зараз ще одна чудова можливість для того, щоб вивести Курінь-Пас вперед була у 10-го номера, власне, команди з Івано-Франківська. Зараз же Баранович пробивав, але Вовк на місці в цьому епізоді. Ще один, звичайно ж, було зіграно матч 21 січня. Ну, про це згодом, а зараз рахунок у нас стає 2-1 уже на користь команди футзалістам Курінь-Пасу. Зараз Шаламай знову, ну якби вже другий гол п'ятою залетів у ворота. Баранович з м'ячем пробиває, на добиванні нікого із гравців Галича немає. Знову добивання, знову невлучно. Зараз Баранович, його удар, і нарешті закінчується ця масована атака галицької команди. Ну а в поєдинках попереднього туру, який відбувся 29 січня, власне, Галич участі не приймав. Ну а Курінь-Пас в доволі цікавому поєдинку з рахунком 5-4 переміг Івано-Франківський рух граючим тренером команди. Що стосується їхніх суперників, футзалісти Курінь-Пас, які виступають у синіх ігрових кольорах. Давайте вже після цієї атаки удар по воротах. Ну і Петрів. Павлюк на Шаламая віддавав. Шаламай там прострілював ще далі на Барановського, але до Барановського м'яч таки не дійшов. Павлюк повертає м'яч у володіння своєї команди. Його удар дещо не підготовлений. У мулу він влучає, Гуменюк м'яч підхоплює і віддає на Барановича. Баранович пробивав. Вікенд, який буде дуже-дуже насичений в плані трансляцій. До вашої уваги, давайте після цієї атаки, яка завершується забитим м'ячем у виконанні Віталія Галущака. Він таким чином оформлює дубль. Цей удар зараз уже Ковальчук втрачає м'яча і арбітр призначає пенальті в цьому епізоді.
Шаламай, його удар і 4-1 стає рахунок. У нього в підсумку м'яч опиняється. Павлюк іде в обіграш, вдало. Зараз точну передачу віддає на партнера, той повертає Павлюку у ворота Галича в сьогоднішньому матчі, але той випустив м'яч за бокову лінію. Павлюк, його удар по воротах, мітив туди в дальній нижній кут. Була перспектива класно цю атаку продовжити. Зараз Рибчик. Рибчик віддає на Мулу. Мула пробиває в ближній кут. Ну це, здається, було зайвим в цьому епізоді. Рибчик повертає м'яч зараз своїй команді. Одразу крізь двох. Прорвався він там, пробрався, в тому числі. Зараз може бути небезпечно. Удар по воротах, поперечку м'яч влучає. Після цього удару виконання Влада Грицкевича. Футзалісти зараз курінь пасу. Ну і ось так от методично, використовуючи чисельну більшість, просто вбивають ігровий час. Зараз Барановський, його удар, який вийшов навіть не дуже удар, а передача на розвору. Ну, розвор вже не влучає в ствір в рамках команд другої ліги. Дякуємо, друзі, за те, що дивились і сьогоднішню трансляцію, яка була останньою на сьогодні.